Друзі, вітаю на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних. Сьогодні у нас вже четверте серпня. Час летить, готуємо бджіл вже до зимівлі. І сьогодні відповім я вам на декілька запитань, що мені задали. І по першу чергу запитують, чи можна ставити вощину у серпні, то я вам зараз відповідь прямо бджоли дадуть. Зараз ми заглянемо з вами в вулику. Знаєте, в мене сімей як такових немає. От бачите, йде. Просто я даю їм потрошечку, раз у два дні, грам по двісті сиропчика. І відповідь дають самі бджоли. І ми з вами подивимось, чи треба ставити вощину, чи не треба. Що вони роблять? Будують. Бачите, які язики. Біленькі, чистенькі, сила сім'ї нарощується. І що треба робити? Ставити вощину. Що ми будемо з вами робити? Це відповідь вам на ваше запитання, чи потрібно ставити вощину. Потрібно. Інший подивимось, яка тут справа. Теж даю підгодівлю. Сімейка трошки слабіше, але починають тягнути, відбудовують ці і будують уже язики. Так що затримуватись не можна, треба ставити вощину. Відповідь дають самі бджоли. А ми з вами тільки вчимося у них. Інший відкриваємо. Що вони роблять? Правильно, тянуть язики. А чому? Тому що немає у сім'ї вощини, не давав. Зараз одну рамочку з медом заберу, так як мені нікуди тут підставляти. А язики прийдеться убрати, якщо матка ще не зайшла і не засіяла. Зараз я це подивлюсь, не буду вам забирати ваш час. Це вже мої справи залишаються, і я зараз подивлюсь. Зараз ще в один заглянемо, будують, не будують. Це відводок іще слабіший, але ще не будують. Хоча тут я дивлюся, ну вони слабіші набагато, тільки недавно кінець липня сформований. І бачите, як бджоли шниряють, заглядують по вуликам. Багато я ще можу відкрити, тільки два цих відкрив, подивитися, чи будують, чи ні. Це зовсім тільки що я за матками їздив, оце показував вам і поставив, ще слабенькі. Так що тут іще не тянуть. А де ось великі сім'ї, де вже по три магазина з ним у них, то вони теж будують. Заглянемо так з краєчку з вами, що вони тут у нас, рамки для мікронуклеусів. Така годівниця в них, і заглянемо, що вони тут у нас роблять. Бджоли зазвичай спокійні, тому що я з ними працюю. Бачите, теж тянуть язики. То був язик темний, а оце світленька вощина, вони натягують. Але вони тут получають по двісті грам у два дні, так що вони сильно. Але там все у них всередині забудовано, засіяно, матка працює гарно. Я їх загружаю дуже добре. Зараз такий час, що треба цю бджолу, що одійде, треба її використовувати на повну. Тому я ставлю такі мікронуклеуси, мені ці медові рамочки. Отак, бачите, вони будують. Треба ставити вощину обов'язково. Але ж ви знаєте, я вам розповідав, що в нас дуже сухо, дуже мало що є в природі. Зараз я вам покажу. <clears throat> дев'ять годин ранку, а бджоли сидять практично, якщо вам видно. Одна-дві зайдуть з пилочком і все. Два або три вида пилку, але бджоли не працюють, тому що нікуди. І зараз, як і вчора, буде жара така до двадцяти восьми градусів. Так що Годуємо бджіл, загодовуємо. Ні, я ще не загодовую, але і ви не спішіть. Годувати треба починати, коли вже під кінець серпня, початок вересня. Ну, дивлячись на ваш клімат, на вашу погоду, як у вас там все складається. Деякі пишуть, що іще багато соняху у них, ще будуть бджоли працювати, значить ви переносите свої. Але не зволікайте, головне, з обробітком бджіл. Якщо ви не обробите зараз, то, можна сказати, зимівля у вас буде проходити не дуже на високому рівні. Оце я так скажу. І ще запитують, як підгодовувати її, ну, побудительну підгодівлю для матки. Я даю сироп один до одного. Це саме найкраще. І вони не накопичують його багато, я його потрошки даю. Але ви бачите, що гарні сім'ї, які я з ними працюю, з матками і вивожу для себе, вони і намагаються віск виробляти, будують. Це дуже хороша ознака. Тому що буде завжди у вас віск, будуть. Я не люблю ті сім'ї, які не будують е, вощину, мостики, е, не виділяють багато воску. Це не для мене, і я це не полюбляю. Отак я дав коротенькі відповіді вам на такі запитання. Дякую, що ви зі мною. Всіх благ вам.